Є і негативні тенденції, і я б хотіла про них проговорити, тому що це дуже важливо. У нас у зв'язку із агресією, агресивними діями росіян має місце значне руйнування, і кожен раз ми навіть в центральному апараті в Києві переживаємо дуже сильно, якщо розбивають якесь виробництво, адже ми розуміємо, що це відразу недонадходження по Пе Де Ве. І ми розуміємо, він і так в нас цей план такий натягнутий, натягнутий, ми на межі йдемо, тому що ми однозначно, категорична наша позиція не застосовувати підходи, тиснути на бізнес, видавлювати все. Бізнесу повинні, в нього повинні бути чесні зароблені оборотні кошти. І ми це прекрасно розуміємо. Мотивував рухатися себе далі і створювати цю додану вартість. От, а маємо великі складнощі з рентними платежами. Видобуток впав через атаки, через обстріли.
Обстріли.
Ти, як людина, яка точно знає, що таке макроекономіка і макроекономічні показники, розумієш, що на етапі планування доходів державного бюджету ми застосовуємо максимально реалістичний прогноз, от, але не завжди він справджується, навіть максимально реалістичний.